Привіт, друг, з тобою Vogolyuk. Новорічні свята вже пройшли, а я так і не купив собі ялинку. Але так як я три дешник, то можу зробити це у своєму віртуальному світі. На своєму каналі я вже знімав відео про те, як робити high-poly модель, ю ві-розгортку, бейкати, розповідав про оверлапи, про mid-poly pipeline. Я можу перелічувати і далі свій контент, але там не буде одного туторіалу по створенню лоуполі топології. Отже, сьогодні ви дізнаєтесь, чому шейдинг на лоуполі теж важливий, чи можна залишати несилуетоутворюючу геометрію, десять правил від мене, як робити лоуполі сітку, та аддони, якими я користуюсь для пришвидшення роботи з топологією. Але перед практичною частиною давай я розповім тобі трішки теорії. Це будуть коротенькі правила, детальніше про які ти дізнаєшся пізніше. Топологія повинна бути без точок, що не впливають на силует. Точка, що не впливає на силует, не вважається зайвою, якщо вона покращує якість сітки. Кількість перерізів на циліндричних формах залежить від розміру цих самих форм. Перевіряти деталізацію сітки потрібно з робочої відстані, тобто з відстані, з якої модель буде видно в грі. Потрібно уникати довгих і тонких трикутників. Полігони, що не видно, потрібно видаляти. Уникати видимих бекфейсів та щілин з просвітами. Те, що не дуже впливає на силует, потрібно бейкати. Кожна частина меша повинна стикуватись з іншою точка в точку. Намагатись зробити гарний шейдинг, де це можливо. Отже, друзі, зараз я вивів собі PureRef на весь екран для того, щоб показати вам конкретно ці правила та детальніше розповісти вам про кожне з них. Для м, цих правил, їх у нас всього десять, я зробив по пару скріншотів, для того, щоб вам було зрозуміло, як ми не робимо і як ми робимо. Почнемо ми з першого правила, це топологія повинна бути без точок, що не впливають на силует. Дивіться, зліва в мене є скріншот, який показує нам неправильну топологію. Ми тут можемо побачити купу точок, які не впливають на силует, та вони просто нам не потрібні, вони зайві. Якщо ми їх видалимо, то наша топологія стане набагато чистіше. Отже, це дуже легке правило, яке потрібно просто запам'ятати та перевіряти свою модель на наявність таких зайвих точок. А ми рухаємось далі. Далі в нас це точка, що не впливає на силует, не вважається зайвою, якщо вона покращує якість сітки. Вона може покращувати як якість сітки в тому сенсі, наприклад, шейдінг або просто якість сітки для того, щоб у нас не було якихось, якихось довгих трикутників. Як ми зараз можемо побачити на екрані. Дивіться, зліва в мене, я вам не сказав, але ви, напевно, могли це побачити. Зліва у нас неправильне, а справа у нас правильне, те, що помічено плюсиком. Отже, зліва на другому правилі ми можемо побачити довгі такі еджі, які які просто м, роблять нашу сітку таку брудну. Це не, не є щось а, дуже критично, це не зовсім погано, як, якщо б ми так от залишили та просто забейкали. Але якщо ми хочемо, щоб наша сітка виглядала красивіше, якісніше, правильніше, то ми можемо додати ще одну точку, наприклад, ось на скріншоті справа, та звести всі ці еджі в одну точку. Тоді що ми будемо мати? Ми позбуваємось довгих еджів і робимо з них маленькі еджі, які там десь собі існують та не заважають нам. Таким чином ми позбуваємось довгих еджів, і можна побачити, що трішки знизу у нас є приклад, так? Ось тут бачимо, вони такі довгі еджі, їх багато, вони зводяться в одну точку, там десь сантиметрів п'ятнадцять, наприклад, так? І це все просто не потрібно нам робити, тому гарним рішенням буде створити просто дві точки для того, щоб звести і зробити наші довгі еджі трішки коротшими, так? Наша сітка буде виглядати набагато красивіше та якісніше. Так, далі, третє правило. Я сподіваюся, що ви знаєте про це. Вам дуже багато хто говорив і в відео, і просто якісь ваші знайомі, наприклад, або колеги, якщо ви вже працюєте джуном, наприклад, так. А третє правило – це кількість перерізів на циліндричних формах залежить від розміру цих самих форм. Що ми можемо побачити тут на скріншоті? Зліва у нас є такий великий об'єкт, а правіше від нього є майже той же самий об'єкт, але він в два рази менше. Зараз у нас на великому об'єкті двадцять перерізів. І на маленькому об'єкті, що в два рази менший, ніж перший, теж двадцять перерізів. Це невірно, тому що якщо об'єкт у нас в два рази менший, в нього повинно бути в два рази менше цих перерізів. Отже, якщо ми хочемо залишити тут двадцять перерізів на великому об'єкті, то на маленькому ми повинні зробити в два рази менше, тобто десять. Або просто підвищувати кількість перерізів на великому об'єкті для того, щоб у нього було сорок перерізів. Це саме я і зробив на скріншоті справа. Можемо побачити баланс форм, ми можемо так це називати, коли у нас є баланс між великими та маленькими формами. Далі у нас є четверте правило про деталізацію. Я зараз вам розповім про це уже в Blender. Четверте правило нам каже, що перевіряти деталізацію сітки потрібно з робочої відстані, тобто з відстані, з якої модель буде видно в грі. Що мається на увазі? Я вважаю, що ви вже зрозуміли, що мається на увазі, але для тих, хто не зрозумів. А в нас є модель, наприклад, це шматочок, це меш з приціла. Це маленький об'єкт, який там буде на відстані половини витягнутої руки. Тому, ну, це десь ось, ось така от відстань.
Не більше. Тому і перевіряти кількість перерізів у нього ми будемо саме з такої відстані. Якщо цей приціл буде в грі, в якомусь там інвентарі, і ми зможемо приблизитись до нього десь на таку відстань, то будемо перевіряти мінімум з такої відстані. Дивитись, чи є у нас якісь квадратики лоупольні, які нам потрібно підвищувати для того, щоб наш силует не виглядав таким низько деталізованим. А також дивитись, де ми повинні зменшувати нашу топологію. Звісно, можна перевіряти і з такої відстані, але навіщо нам це потрібно, якщо це просто не буде дійсним у робочій ситуації. Далі, у нас іде п'яте правило. Воно межує з другим правилом, але є трішки різниці. Отже, п'яте правило нам розказує, що потрібно уникати довгих і тонких трикутників. Ось дивіться, на скріншоті зліва у мене є дуже багато довгих трикутників, еджів, так, тому що якщо у нас є три еджа, це вже трикутник, можемо так називати. Це не дуже якісна сітка, коли на одну точку збігається, ну, більше, ніж сім еджів. Я не можу вам сказати, що це прям дуже критично. Якщо ви так залишите, то, напевно, з більшою вірогідністю при бейку у вас буде все гаразд. І там і на текстурах буде все кул. Але все ж таки потрібно робити трішечки якіснішою цю сітку. Наприклад, щоб автолодування в рушії коректніше працювало, для того, щоб просто вам було приємніше з цією сіткою мати справи. І на скріншоті справа видно, як це все діло оптимізувалося. Просто ми беремо ось, наприклад, з ось цієї точки, а, я ж можу тут малювати, ось цієї точки до цієї, шукаємо середину, ось тут десь, просто робимо тут точку і до цієї точки все з'єднуємо. Також ще тут можна побачити, що я звів оці дві точки таким чином. А чому я не зробив це ось так? Тому що це був довгий едж, і мені просто хотілося звести оці дві точки, щоб створився менший еджик, і це вже буде у нас трикутник. Тут нічого не буде тріангулюватись, тому таким чином ми просто зробили топологію трішки чистішою. Далі, шосте правило. Полігони, що не видно, потрібно видаляти. Бачите, що в мене тут є... Так, звісно, я знаю, що тут можна було заколапсити ці точки та зробити площину і просто забейкати цю форму, але зараз я не наголошую на цьому, для того, щоб ви просто зрозуміли, що я маю на увазі під цим правилом. А, значить, уявіть, що це дійсно потрібно, щоб тут була така топологія, нам не треба нічого шувати, це буде просто три меші. І бачимо, що у меша, який зафарбований синім кольором, Не видно оцих стінок, тому що вони закриті іншими мешами. Тому ми сміло можемо їх видаляти. Ось як це зроблено на скріншоті справа. Якщо ми не будемо чіпати цю геометрію та залишимо її, то, по-перше, вона буде займати якийсь простір на U V. Навіть якщо ми будемо її там зменшувати, то padding теж, не забувайте про це. І по-друге, це просто зайві трикутники. Наша моделька трішки важча, ніж була би без них. Рухаємось далі. Правило номер сім. Уникати видимих бекфейсів та щілин з просвітами. Напевно, ви вже здогадались, що мається на увазі. Бачимо, у мене бекфейс у Blender підсвічується червоним кольором. Я це зробив спеціально. Ви можете дізнатися, як я це зробив на моїх минулих відео. І зараз тут видно бекфейси. Якщо у нас є бекфейси, то в рушії це буде просто прозора, прозора область. І вона буде просвічувати, це буде некоректно. Ось тут щілина, те ж саме. Тому що можна зробити? Або трішечки екструднути нашу сітку для того, щоб просто закрити це, цей простір, або підняти ось цю геометрію, як це зроблено на скріншоті вище, ось так. Тоді у нас не буде нічого тут глічити, не буде ніяких бекфейсів і все буде топчик. Рухаємось далі. Правило номер вісім. Те, що не сильно впливає на силует, потрібно бейкати. Наприклад, це у нас може бути орнамент, або текст, або якесь гравіювання. Я зробив простенький гвинтик, та можемо побачити, що я на лоуполі не відбивав ось цю область. Оця зона в мене вона закрита геометрією. Так, буде погано, якщо у нас на лоуполі є такий незайнятий простір, там нормалка може бути чорною, але майте на увазі, що цей об'єкт, він дуже маленький. Він, ну, я не знаю, в діаметрі, напевно, сантиметр три, наприклад, або п'ять, або шість. Не має значення. Це все одно маленький розмір. І тоді для того, щоб зробити просто лоуполі, ми можемо не відбивати настільки детально нашу топологію. Уявіть, що цих гвинтиків буде там у нашій моделі штук шістдесят. Наприклад, це панель якогось літака, і там буде шістдесят таких гвинтиків, і якщо ми будемо залишати оце відбиття геометрію, просто уявіть, скільки у нас буде зайвої топології. Тому ми просто оптимізуємо та знаємо, що ми можемо забейкати в будь-якому разі, це вже перевірений спосіб, ви можете не перейматися стосовно цього. Це є приклад, як бейкати якісь поглиблення. В нас же ще можуть бути виступи, і їх ми теж можемо бейкати. Це буде навіть якісніше виглядати, якщо ми ось такі заглиблення будемо вбейкувати. Але треба все тестити в першу чергу. Далі, правило номер дев'ять. Кожна частина меша повинна стикувати з іншою точка в точку. Це дуже банальне правило. А ось дивіться, уявіть, що у нас Так, я знаю, що це площина, і можна було зробити набагато простіше. Просто ось такий квадратик. І так, тут буде геометрія, яку ми не будемо бачити, але це настільки мала геометрія, що вона ніяке значення не має і ніяк критично не впливає на нашу U V. Але просто для того, щоб ви розуміли. Наприклад, у нас є просто дві панелі, які скріплюються. І нам потрібно, щоб у нас ось ці посічення, вони стикувались. Це може бути, наприклад, ось таке скруглення, або просто стик двох площин. Тому робіть, як зроблено на скріншоті справа, те, що зроблено на скріншоті зліва, це невірно. Ми бачимо бекфейси, така собі штука, краще такого не допускати. І фінальне правило, десяте. Десяте правило. Намагатись зробити гарний шейдинг, де це можливо. Що я мається на увазі? Це використання аддонів Weighted Normal, про які я розповідав вже на відео про midpoly. Або Set from Faces, про який я теж розповідав на відео з midpoly. Дивіться, тут у нас шейдинг такий, ну, він ніякий, можемо так назвати. Це площина, але вона не відображається по шейдингу як площина. Справа в нас все чітко відображається, тут видно, що це площина, забейкається таке краще. Я знаю, що а якщо бейкати на подібну штуку, то в принципі нічого критичного не буде. Наша нормалка зможе це компенсувати. Але чим менше нормалка компенсує це все діло, тим просто буде якісніший сам бейк, ваша кваліфікація буде рости. І якщо ви знаєте, то Unreal Engine він може відображати шейдинг не тільки той, що ви забейкали, а змішувати його з шейдингом low-poly. На деяких місцях це дуже індивідуальна штука, але просто знайте про те, що якщо ви бачите таку помилку, краще її виправити, не розраховувати на нормалку, не розраховувати на бейк. Зробіть це просто руками. Тут я зробив просто set from faces, і буде все гаразд. Друзі, хочу сказати, що в мене є своя сторінка Patreon, через яку я менторю людей на своєму закритому Discord-сервері. Отже, кому цікаво, переходьте за посиланням в описі та ознайомлюйтесь з трьома рівнями підписки. До речі, ви можете підписатися безкоштовно та дивитись уривки з відеофідбеків та групових зідзвонів. Тож, зустрінемось там. Друзі, ми перейшли до другої частини нашого відеоролику, де я буду вам розповідати про свої аддони, які я використовую для лоу-полі. Частину цих аддонів я вже показував на минулому відео, так і називається «Мої аддони в Blender». Але я знайшов ще трішки крутих аддонів, які ви теж можете використовувати. Почнемо ми з аддону, який називається QBlocker. QBlocker – це дуже корисний аддон, який дозволяє нам робити різні меші, але взагалі я використовую його для того, щоб робити циліндри. І не таким чином, як я зараз це зробив, просто його намалював так, а ви можете зробити, наприклад, якийсь куб, перейти сюди на вкладку Data, трішки нижче, Прогорнути, побачити QBlock Properties, і тут Type вибрати замість None циліндр. Ви можете зробити, наприклад, Sphere Cube для того, щоб ви створили таку кубічну сферу, для того, щоб робити гвинтики, або, наприклад, конус для вентилятора, наприклад, так. Але я використовую цей аддон здебільш для того, щоб робити циліндри, тому що завдяки цьому аддону ми можемо редагувати сегменти, скільки нам потрібно. Ми можемо взяти там, розвернути наш циліндр, там щось поробити далі, і потім знову зайти до параметрів цього QBlock і знову змінити нашу кількість сегментів. Це був QBlocker, рухаємося далі. А далі в нас, не будемо далеко йти, це аддон Screw. Він дефолтний. Давайте я зроблю зараз звичайний циліндр з Fill Type Triangle Fan. І, наприклад, я цей циліндр вже якось тягав кудись, він в мене там повернутий. І щоб йому редагувати кількість посічень, мені потрібно знову йти на QBlock, створювати циліндр, знову його виставляти. Ні. Цього ми робити не будемо. Якщо немає можливості наново створити циліндр, то є ще одне рішення. Ми беремо оці точки, оці G, ізолюємо їх. Давайте я зараз включу відображення клавіш, які я натискаю. Так буде, напевно, комусь приємніше дивитись та зрозуміліше. Дивіться, у нас є просто каркас, у нас є півот, він, цей аддон, він працює по локальних координатах, Screw. Можемо редагувати йому кількість сегментів, знову ж таки, Shade Auto Smooth поставити. Не забудьте просто потім Merge Vertices прожати. І у вас просто ось ці точки, що всередині, вони сколапсяться. Потім просто приміняйте це, Apply, і у вас є той же самий циліндр, але ви йому вже поредагували всі посічення. А зараз, друзі, цікавий аддон, про який, вірогідно, ви навіть не чули. Цей аддон допоможе мені і вам, якщо будете, якщо ви будете його використовувати, підрозділяти округлі форми в два рази. Наприклад, що я хочу зробити? Я хочу, щоб ось тут в мене було в два рази більше точок. Відповідно, як ми це можемо робити ванільним способом? Просто натискаємо Subdivide. У нас просто сабдивайдяться ці точки, але ми бачимо, що flow не зберігається. У нас це як площина, вона пласка, і це нікуди не годиться. Отже, що нам потрібно зробити? Ми виділяємо наново ось це все діло, і потім мені потрібно буде нажати Loop Tools, це дефолтний add-on Blender, який ви можете знайти, Relax. І ось тоді оце все діло у мене зарелакситься, і в мене буде така зі збереженим flow округлена поверхня. Але це можна зробити в два рази, а то і в три скоріше. Що ми робимо? Теж виділяємо. Аддон називається Smart Loops Toolkit. Тут є багато функцій, але я зазвичай використовую Subdivide Loops або Unsubdivide Loops. Просто натискаємо Subdivide Loops, і він нам бере ці лупи, вже підрозділяє та робить їх зі збереженим flow. Нам не потрібно нічого релаксити, це дуже зручно, і я доволі часто використовую цей аддон. Далі аддон називається Rebevel. Я створив таку болванку. Ви могли бачити її вже на прикладах, але якщо нам потрібно змінити або кількість еджів на бевелі, або його відстань, його розмір, що нам, що взагалі ми робимо? Знову ж таки, підрозділяємо, щось там релаксимо, ні. Тепер нам не потрібно цього робити, просто виділяємо ті ж самі еджі, натискаємо Alt-B. Бачите, я можу просто, тягнучи мишку по горизонталі, я можу збільшувати або зменшувати bevel, а якщо я ще буду колесико миші крутити, то кількість сегментів теж збільшується. Дуже зручна штука, тому теж можете це використовувати. Наприклад, це може знадобитися вам для того, щоб робити лоди, для того, щоб оптимізувати сітку, яку ви витягуєте з C A D програми, щоб робити лоуполі з блокауту C A D моделі. Це дуже крута штука, тому використовуйте це. Так, друзі, а тепер я розповів вам останню штуку, про яку я нещодавно дізнався. Я зробив просто якийсь об'єкт, у якого немає чіткої позиції, який не стоїть рівно, який десь літає. Якщо мені потрібно його поділити навпіл з будь-якої осі, що ми робимо? Можна дістати ніж, якось там його порізати, нажати C, у нас він поріжеться, так. Але це буде не дуже точно, тому що нам потрібно його порізати прямо навпіл. Щоб ножем різати навпіл, ми затискаємо Shift. Ми затискаємо Shift, і бачите, така зелена, зелений квадратик у нас малюється ось тут. Але це ж не середина нашого об'єкту. І що нам робити в цій ситуації? На допомогу нам приходить аддон HardOps. Я впевнений, багато хто його використовує. Але, напевно, ви не знаєте таку фішку у HardOps. Затискаємо Q, Mesh Tools, Dice V два. Що ми можемо побачити? В нас виникають Якась решітка, так, червона. Червона решітка — це значить, що в нас об'єкт поділиться стільки разів, скільки цих решіток, по X координаті. Якщо я хочу його поділити по Y координаті, тут можна побачити Shift-H, так, для того, щоб дивитись Help меню. Отже, я затискаю просто Y, я затискаю Z і можу робити ці порізи на будь-яких осях. І ось бачите, він порізав чітко мені об'єкт. Але, друзі, майте на увазі, що у вашого об'єкту повинна бути локальна координата. Тобто, якщо я зараз беру гізмо, в мене є global координата і повинна бути local координата. Якщо у вас вона збита, ось, наприклад, All Transforms, так, і вже Dice не буде працювати. Він буде якось криво нам різати. Щоб це полагодити, ми беремо просто дві площини, to face, і все, локальна координата в нас вже з'явилася там, де і потрібно. В принципі, це все, що я хотів вам розказати. Натискайте лайк, дзвіночок, підписуйтесь, шарте це відео друзям, колегам та тим людям, які вам здається буде цікаве це відео. А з вами був Vogolyuk. Дякую за перегляд. Хай щастить!